Всім привіт! І давайте почнемо з того, що я купив новий килимок для зйомок, але щось я знову програв. Да. <laughs> Блядь, маленький. Так хотів собі килимок по Мадоці. Він вінтажний, можете побачити, ще старинний. Офіційний мерч, до речі, не якийсь там китайський. Всяке таке. Ну, короче, я програв. І ми розігрували ось таку мангу. Блін. <laughs> Вірте, що вона нова. Да, ми розігрували таку мангу і переможець ось. Вітаю тебе з перемогою. Пиши в групу в телеграмі, ссылка в шапці каналу, в описі до відео. Тому чекаємо на тебе. Ось така манга про переродження торгового автомата поїде до тебе, до речі, з печаткою. Так що ось такого плану. І давайте переходити далі. І приїхала посилка. А це Маркізі. Це мені, бо зі мною тут сидить Маркіза. Оце я не пам'ятаю. Ось можете побачити якийсь удар в коробці, он вм'ятину. Але я не впевнений, що це воно. І тут прикол, я відкривав посилку, щоб переконатися, що тут приїхало. Бо тут був момент, я робив предзамовлення, і мені наступний день приїхала посилка. Хоча до релізу манги на сайті писали ще там неділі три, щось такого. А вона взяла і приїхала, я в шоці. І да, приїхала те, що я предзамовляв. І, ну, коротше, шок. Шок-контент. І прийшлось відкривати. Саме цікаве, вони тут одну сторону сафраном, іншу звичайною стрічкою. Зекономили, ну, то нічого страшного. Так, тут ще мої дані. І посилка приїхала з одної сторони у нас папірці, з іншої сторони, як вона називається, манга. Чи маньхва, чи манхуа. Я вже не пам'ятаю, що це таке. І маркіза зацікавлена. І у нас тут знаходиться, як вона називається, давайте це трохи сюди. Тут у нас знаходиться два примірника третього тому. Причаївся в книгарні, який причаївся лев. Да, можете побачити. Саме цікаве, що один примірник це для діда. Я йому запропонував, він мені повинен посилку прислати. А я казав, давай тобі відправлю назад оцю, цього лева. Все одно буду замовляти. Зекономиш на доставках причому. Він погодився. Потім я сказав, давай я вам штамп поставлю, печатки. Він сказав, мені таке гівно не треба. Так що ось такий у нас дід Ворчун. І саме цікаве, та два примірника, але Бонус поклали один. Пробач, дід, це за те, що ти не захотів ставити печатку. Я це залишу собі. Да. Сафран — це вам мінус. Коли у вас зберуть два примірника манги, ви повинні покласти два бонуси. Це закон. Тому що якщо це ми ще з дідом не подеремось, ну це теоретично, то якщо у вас у когось вдома діти, ви просто, ну, той, хто знає, коли двоє, двоє дітей в хаті, і кожному треба цей предмет. У кожного повинен бути свій примірник. І коли дається один бонус на двоїх, це піздець. Сафран, більше так не робіть. Я вам вже не став писати, де другий бонус. Ну, сподіваюсь, ви відео побачите. Зробити висновки. Нельзя класти один предмет, якщо у вас купляються дві книги. Це, це нельзя так робити, тому що, можливо, просто, ну, як можливо, це точно, тому що я ж з братом ріс, і я знаю, як це купляли мої батьки. Одну річ мені, одну річ брату. І щоб було ще однакове, щоб, не дай Бог, воно було різне. То ми подеремося за це, за найкращий варіант примірника чи чогось там. Так що, ось таке. Благо дід живе далеко і не зможе мені набити морду за цю, як вона називається, закладку. Так що, ось отак от. Ну, ну якщо дід ти хочеш, можемо это, повозмущатися, пиши мені. Да. І давайте відкривати. Тут у мене, це давайте діду, воно більш гарно. А тут щось було зам'ято. Давайте його відкривати. Ну, це прикольні варіанти з пакетиками такими. Бачу, продаються на Аліекспресі. І я думав, взагалі всю мангу так в пакетики позакривати, щоб, ну, не знаю, мені так кажеться, вона більш захищена такою стає. Але щось мені сказали, ти ж дурачок, книги не ховають. Ну, то я, коротше, вирішив поки що не бути дурачком і книги не ховати. Ну, все можливо поміняється. Якщо я все-таки не доб'ю, не куплю собі шафу. Прийдеться ховати це по контейнерах, а в контейнери класти в пакетики. Так що, ось така книга, в якій причаївся лев. До речі, це вже третій том. Я купляв коли перший том, я думав, я вже не побачу другий том. Тут вже ми з вами бачимо третій том. Ну, папір, звісно, можливо, із гранями фолу. Ну, я думаю, да. Тут трохи економний біднячий варіант папіру. Ну, я вам скажу, чому так виходить. Там mangua трохи робив, да і воно логічно розуміло, сам же працюєш і все понятно. Не можуть вони собі дозволити собі більш щільний папір. Не можуть. Це знаєте чого? Тому що конкуренція занадто велика. Nasha Idea, там мальопуси, вони можуть собі дозволити об'ємами та всім більш, ну, на грані фолу, ну, покраще папір, тому що вони тримають ціну там двісті двадцять гривень, можете побачити, ось двісті двадцять гривень рознічна ціна. А по предзамовленню так там взагалі херня. І треба тримати планку, яку встановили інші гігамони, тому маємо ось таке. І так ніхто не купляє, ну, я образно, хотілося б продажі більше. Ну, манга крута, манхва, дуже крута, дуже класно зроблено. І сказати по поводу, як воно називається, оцього просвічування, да, воно болячне. Но якщо ти читаєш, поглинаєшся у процес читання, то все, ти, ти це не бачиш. Ти не побачиш, як з тобою люди розмовляють, коли ти в процес читання входиш. Ти не побачиш, як перед тобою тут щось взривається, ти будеш повністю поглинений читанням. Коли входиш в процес. Це не тільки читання стосується, це ще й стосується інших дій, коли входиш в себе. Так що, бачите, які тут. Малюнок дуже класний. І дуже класно, що вони це рішили, ну, як же називається, випустити, бо це, по-перше, Го, яке не дуже популярне, майже, майже невідомо в Україні, тільки з інтернетиків. Дивіться, тут ще он пояснення, он, цікаві історії, після мови, вообще бомбічні. Вообще, просто книга, якщо чесно, вона заслуговує більш якісного паперу. Точніше, не книга, ну, самим Сафраном, от вони заслуговують. Дуже гарна робота зроблена. Дуже навіть прикро, що ось таке трохи є. Але воно не смертельно. Бачив я смертельні варіанти, то, звісно, смертельні. І у нас скільки примірників, да, і їм Бог багато примірників, чи вони тут не, не зазначають, я вже не пам'ятаю. Сафран, друк, офсетний, да, вони примірників кількість не зазначають. Стісняються, що можна сказати. І свідоцтво, да, примірників кількості немає, тому немає. Но книга дуже крута. Ну що ж то, хай. Колись вони перестануть стіснятися. І, до речі, Сафран дуже така добра. Тут вони пожлобили одну штучку, але вони не сильно жадні. Не, не думайте, що вони жадні. Бо це, до речі, єдине видавництво, яке дало мені книгу на розіграш. Вони прислали мені книжку на розіграш. Без якої, без нічого.
Яких умов, просто подарували книгу, я написав, можете дати, ну, типу, якщо є цікаво, я буду знімати, типу, кіно, і, і, та, і вони мені книжку поклали. Я був шокований, до речі. І наче і доставку навіть оплатили. Так що вони не настільки жадні, як всі можуть подумати. Так що ось така книжка, дуже прикольна. Давайте їх порівняємо з іншими примірниками. Ну, колись, колись. І вони все одно, дивіться, вони стають краще, бо оце більш темний папір, це більш світлі-, світліший, вони все одно стають кращими. І це видно. Трохи друкарня, звісно, друкарням треба по рукам бити, блядь. Оце трошки нижчим стало, трошки на міліметр. Ну, ви повинні розуміти, що це не особи, не, як воно називається, не забава самого видавництва прийти і сказати, давайте на один міліметр надрукуйте менше, чи там на два, щоб я зекономив там трохи сто гривень на кожному примі-, ну, це, партію. Так що це у нас просто треба окуляри видати працівникам. Я, я не знаю. Бо таке відбувається скрізь усіх поголовно. Ну, бували моменти, де і багато прям забирали, ось стільки-то, ось стільки-то. Ну, я рахую, от коли отут стільки-то, отут стільки-то, це якщо воно попадає на ринок, якщо ось стільки-то, стільки-то забрали, це вже брак. А якщо воно попало на ринок, це значить, як воно спеціально зро-, зроблено. Так що це стосовно лялечки, коли було зроблено. Ну, вони виправили і сказали, що вони зробили додрук. До речі, хто там питав, додрук лялечки є, я в них перепитував, але зараз в процесі повернення книги, от погано, як воно називається, тут на торці, у мене по-, бля, да ви, да ви подивіться, як тут класно виглядає. Ну, де на торці, отут з'їхала по-, половина, вона сказала, що це не брак, типа, ж-, ж-, живіть з цим. Я кажу, я хочу повернути туди книгу. Він сказав, ну добре, ми повертаємо. На сайті заповнив форму, і вже неділя пройшла, ніякої відповіді, нічого. Не запитав, типу, пару робочих днів. Треба буде заново написати в понеділок. Бо у мене таке враження, що вони тягнуть, а потім скажуть, пробачте, е, вже не, повернення не підлягає. Так що у мене є така підозра, буду тримати вас, якщо це буде так дійсно, то буде випустимо відео, в якому будемо ображати мальописів. Що робити? Це погано. І, до речі, давайте тут.
Ось тут трохи, я не знаю, як так відбувається, але воно по накатанні їде. Ну, хоча двойка трохи, это, отак воно повинно бути. По малюнку, до речі. Тут також, бачите, <laughs> не нарізало нормально. Як так-то? Ну тут хоча б можна, бачите, составити. Можете побачити, наскільки різниця по поїхавшому малюнку. Ну що ж, ну це, це, до речі, біда всіх видавництв. Так що, це сум. Тут також, ви бачите, трохи поїхавши. Але тут не критично, там критично, там у мене аж половина малюнка уїхала. Тут хоча б там десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Ну, буває, що поробиш. Життя таке важке. Да. В наших сучасних умовах під час війни взагалі якісь книги виходять. Взагалі я інколи дивлюсь, дивлюсь там хроніки старих часів, Другу світову, всяке таке. Так там люди корішки їли, щоб вижити, а ми з вами українську мангу, манху маємо в руках. Звісно, якість це не відміняє, що треба робити, як попало, но віддати шану, звісно, попробуй зроби, як називається. Так що, да, трохи філософії. Ну, мені дуже подобається. Я взагалі не вірив, що після першої книгарні, що я буду в руках тримати ще якісь томи по цій книгарні. Якщо чесно, я не вірив. Але вони у мене ось на руках. Я дуже щасливий, що вони в мене є. Так що книгарня, в якій причаївся лев. Так. І що в нас тут ще є? У нас є ось такий перший примірник. Да, книга, в якій причаївся лев. Може мені таких пакетиків накуплять, щоб не так страшно було відправляти людям, відкривати, а потім, як воно називається, відправляти примірники. Треба зайнятися, пакетики пошукати. І да, у нас печатка. Давайте проштампуємо. Буде. Я вже один примірник такий розіграв, але він без печатки. Ніхто не докаже, що тут було. Де мій лісточок? Листок. Сюди листочок. Щоб, не дай Бог, пропечаталось. Отут прям ідеально для печатки місце, дивіться. Прям ідеально, <laughs> нічого не заважає, прям так компактно, прям створено. Вони знали, що щось таке буде.
Так що ось такого. І надрукувала перша експериментальна друкарня. Ну, у неї, звісно, експерименти. Ну, зато дивіться, тут чорний колір на останній сторінці. Тут взагалі нічого не видно. Печатки. Так що ось так от. Ну, це дуже круто. Ну, також лайк, підписка, коментар, і можете щось тепле сказати, чи не тепле, хто його знає. Які у вас відношення. Це у мене такі відношення, у вас можуть бути інші відношення. Можете розказати про видавництво Сафран. Так що чекаємо, пишіть, і наступний там колись там буде закуп, і ми розіграємо книгу. Так що, щоб не загубилося. Так що дякую, що подивилися. А тут ще якісь наліпки є. Можливо, це до цього тому. Чи може це дідові наліпки, хто його знає. Ну, побачимо. Пока-пока. Подивився, перевірив. Да, це наліпки до першого тому йдуть разом до переможця, поїдуть оці наліпки. Так що вітаю вас з наліпками і мангою, якщо переможете. Так що це я вже окремо покладу, щоб було трохи незручно. Так що пока-пока.
お二方を盛り上げてみせましょう。
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич не мовчи. Поклич мене на танці, легко зроби. Не думай, я готова з тобою піти. Для цього не потрібно шукати резон. Ми точно проведемо час добре разом. Я знаю гарні рухи, але не покажу. Багато відчуваю, але не розкажу. Я хочу, щоб це все залишилось між нами, і погляди людей, гадаю, будуть зайві. Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи.